Всім доброго дня! Сьогодні я отримав е, посилку від ROZETKA крапка U A, сумка до ноутбуку. Е, варто сказати те, що сумка прийшла досить швидко, протягом двох днів. Була доставлена е, навіть менше, як за два дні. Е, сьогодні ми будемо розпаковувати дану відповідну сумку, дивитися на її характеристики, вміст, а також об'єм. Е, ось так вона прийшла до мене запакована. Відповідно, квитанція на ній зазначена. І товар, який прибув, адреса відповідно із розетки. Так, візьмемо ножнички і розріжемо дану упаковочку. Дана упаковка, бачимо, досить зручна, оскільки на ню вона упаковує сумку повністю, не потрапляє ні забруднення, ні волога, оскільки це така м'яка упаковочка. Сумка повністю упакована, як бачимо, і з зазначенням відповідно всіх реквізитів, терміну. Так, ось що ми маємо. Спочатку знімаємо основну упаковку, яка була захисна. Так, відповідно, в упаковці ми маємо накладну, яка прийшла, про нього пізніше. Так, далі ми маємо сумку, яка запакована відповідно в своїй стандартній упаковочці. От, скоріше всього, вона ось так знімається зверху. Тут у нас є два скотчі. О, і дістаємо відповідну сумочку. Ось. Так, сумка фірми Classic. Ось така етикетка на п'ятнадцять і шість і шістнадцять дюймів відповідно до ноутбука з інструкцією, де зазначені різними мовами, зокрема і українською. Ергономічна сумка для ноутбука з матрицею п'ятнадцять і шість шістнадцять та планшету з матрицею десять, виготовлена з водонепроникного полістирену. Значить, маємо тут дуже хороша сумочка. Так, оцей стандартний, бачимо дві металеві е, застібки для кріплення е, основного наплічного е, шлейфа. Так, це у нас є перша кишенька, ось відповідно, яка знімається з такого вона об'єму. Досить містка. Тут, думаю, можна покласти різні диски або зарядне для комп'ютера, мишку. Замочки, бачимо, ходять досить непогано. Це у нас ще друга кишенька, яка складає теж двох замочків. Відповідно, ось так вона відкривається. Покажемо, що є всередині. Так, ось цей папірчик. Це, напевно, для транспортування сумки, пересилання. Тут є декілька кишеньок. От основна така широка, менша кишенька і ще менша, досить місткі. Ось три навіть менших. І ось такі маленькі кишеньки, це, напевно, для ручки, олівця, якогось такого допоміжного матеріалу. Бачимо, вона досить розширена, можна вмістити в нього досить багато різних речей. Так, замикаємо. Замочки бачимо металеві, міцні, досить хороші, і замок теж непоганий. Так, тепер щодо основного. Основної кишені сумочки бачимо, замочки ходять нормально, відмикаються.
Так. Відповідно. І ось так. О. Сумка ще просто нова, не розпакована, тому так. Так, це бачимо, у нас є основний шлейф. Я на початку відео показував до нього кріплення. Ось це основна сумка. Так, тут є ще навіть дві кишеньки. О, матеріал досить міцний, такий хороший. Це є дві такі застібки, які будуть фіксувати ноутбук в майбутньому. Так, закриваємо. Тут є штрих-код, виробник. І це, напевно, від всяких шкідників. Так, сумочку закриваємо далі. Будемо її розглядати в подальшому. Так, закриваємо. Так, щодо основного замочка, перевіримо шлейки. Вони досить міцно запечатані. Так. Ось такі маємо. Такого ж самого кольору, теж металеві, міцні застібки. Ось раз. І, відповідно, два. Ось. Тут ми маємо по довжині можемо собі фіксувати, тобто робити от, відповідно, довше. Ось, і потім, якщо треба, вужче. Ось. Або просто використовувати її як в руці носити. Так, застібки знімаємо, поки що вони нам не потрібні. Так, відповідно. Ще в нас є задня кишеня, ось така маємо ручку, досить міцна, груба.